7:30 за Києвом. Вітаємо. Головне на ранок. Повітряна тривога триває в північних, східних і південних областях зараз. Моніторингові пабліки повідомляють про вибух в Кривому Розі. Повітряні сили Збройних сил України попередили про атаку балістикою на Кривий Ріг. В Дніпрі внаслідок нічної атаки ворожих БПЛА пошкоджено близько 10 приватних будинків. Побиті вікна в дитсадку та школі, повідомляє ОВА. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. Також сьогодні вночі російські окупанти атакували Харків шахедом. Про це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов та уточнив, що дрон влучив поміж будинків. Пожежі немає, в однієї людини сильна реакція на стрес. Рятувальники ліквідували наслідки атаки на Київщині. У Фастівському районі загорівся меблевий магазин та приватні будинки. Загоряння житла було і в Обухівському та Броварському районах. І підліток загинув внаслідок вибуху в Івано-Франківську. Це сталося на вулиці Привокзальній. Напередодні ввечері поранення отримали ще троє людей. Згодом пролунав другий вибух неподалік на цій же вулиці, на 9-му поверсі житлового будинку. Там зайнявся дах на площі близько 400 квадратних метрів. Що відомо про інцидент станом на зараз? От розпитаємо мера Івано-Франківська Руслана Марцинківа. Він має бути на прямому включенні. Пане Руслане, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Як перенесли цю ніч постраждалі?
Один є дуже важкому стані, на жаль, двоє кінцівок втратив. Це є студент, тобто неповнолітній. Один студент неповнолітній загинув вчора. У крайне важкому стані цей хлопець, тому що втратив двоє кінцівок. Ще двоє постраждалих. Це є дівчина і хлопець. Дівчина середньої важкості постраждала, хлопець легкі поранення. Ну, життю не загрожує, скажімо, ні дівчині, ні цьому хлопцю. Другий вибух також стався неподалік, скажімо, це метрів до 100 метрів від місця першого вибуху. І загорівся дах, загорівся квартира. Було 4 навколо людей, але вони не постраждали, тобто і не потребували госпіталізації. Попередньо в першому варіанті вибуховий пристрій, тобто спрацював, в другому, скоріше, ймовірно, вибуховий пристрій. Ну, поки що досліджує всі висновки поліція. На ранок хлопець перебуває в реанімації живий, і також дівчина і хлопець також перебувають в обласній лікарні.
В медіа хочемо просто уточнити, що припускали, що це може бути як версія теракт. Що вам про це відомо? Тобто це не теракт? Чи що ж розглядається зараз?
Дивіться, є ряд робочих версій, тобто точно є це вибуховий пристрій. А от причина цього вибухового пристрою, це вже зараз слідство виясняє. Тобто є ряд робочих версій від необережного там поводження до інших версій, що, можливо, були і причетна московські спецслужби. Ну, поки що не можна говорити, тому що є слідство, і сьогодні яка версія буде правдивою, ну, напевно, слідчі скажуть.
Спасибі вам за подробиці. Мер Івано-Франківська Руслан Марцинків був на прямому включенні в головному на ранок зі сніданком. Рухаємося далі. Сполучені Штати погодились негайно скасувати паузу в обміні розвідданими та відновити безпекову допомогу Україні. Про це оголосили за підсумками переговорів у Саудівській Аравії. Україна та США оприлюднили спільну заяву. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Він може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Президент України Володимир Зеленський озвучив пропозиції, з якими Україна прийшла на ці переговори. Деталі послухаємо.
Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених. В розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Ну і також за результатами зустрічі в Джедді українська та американська делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Вже наступного тижня почнуться технічні переговори про 30-денне припинення вогню. Про це заявив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Ну а Трамп підтвердив, що після українсько-американських переговорів у Саудівській Аравії поговорить із Путіним стосовно пропозиції про 30-денне припинення вогню. Давайте послухаємо Трампа.
Ukraine, ceasefire. Ukraine, ceasefire.
Україна погодилася на припинення вогню.
Just agreed to a little while ago.
Зараз нам потрібно їхати до Росії.
Now we have to go to Russia, and hopefully President Putin will agree to that also, and we can get this show on the road.
Сподіваюся, президент Путін погодиться на це. І нарешті ми покінчимо з цією жахливою війною, у якій щотижня гинуть 3000 солдатів.
We can get this horrible war where 2,000, 3,000 soldiers a week, every week, 2, 3, 4,000 sometimes.
Ми зустрінемося з росіянами пізніше.
I get the reports.
Сподіваюся, нам вдасться укласти угоду.
And they're not American soldiers.
Припинення вогню – це надзвичайно важливо.
They're Ukrainian and they're Russian.
Якщо Росія зможе на це піти, це буде чудово.
But people are being killed outside of that. People are being killed in the cities as things explode throughout the cities.
Якщо ні, ми продовжимо наші зусилля, але люди й надалі будуть гинути, величезна кількість людей.
And we want to get that war over with. So I think it's
Водночас на переговори одразу відреагували в Москві. В Держдумі заявили, що Росія не піде на 30-денне перемир'я, оскільки воно лише дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Ну і раніше повідомлялось, спецпосланець Трампа Стівен Віткофф в четвер планує відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Європейський Союз привітав спільну заяву України і США за підсумками переговорів в Саудівській Аравії та заявив про свою готовність активно долучитися до подальших мирних ініціатив. Прорив стався у питанні початку переговорів завдяки діям американського президента. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. На його переконання, після укладання мирної угоди потрібно розглядати питання гарантій безпеки для України. Не погоджуватися на угоду, яка призведе до міжвоєнного періоду. Україну закликав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс за таких умов. Ну і на горизонті постійно буде далі маячити саме агресія, додає він. Росія буде продовжувати свої агресивні загарбницькі зусилля, спрямовані на збільшення впливу все західніше. Нідерландський міністр додав, що настав час дати Путіну зрозуміти, що його мрії не відповідають дійсності, зазначив Рубен Брекельманс. Інакше почнеться кошмар для решти Європи. Дронова атака на нафтопровід «Дружба» спричинила перебої у постачанні нафти з Росії до Угорщини. Про це повідомив очільник угорського МЗС Петер Сіярто. Він заявив про посягання на угорський суверенітет. Перед цим Генштаб підтвердив, що українські військові завдали ударів в районі лінійно-виробничої диспетчерської станції «Стальной конь» в Орловській області, яка управляє технологічними процесами нафтопроводу. Росіяни оперативно взялися за ремонт, і вже кілька годин тому стало відомо, що нафту «Дружбою» вони знов качають з Росії до Угорщини. Ну і ще в одному поїзді з'явиться дитячий вагон. З 18 березня він буде на маршруті Київ-Ужгород. Вагон виглядає як своєрідна дитяча кімната на колесах зі зручностями і розвагами, ну і також дитячим меню. У дитячому вагоні можуть їхати батьки, родини з дітьми до 18 років. Однак така поїздка ідеально підійде насамперед для малечі віком від 0 до 8 років. Придбати квитки у дитячий вагон між столицею та Ужгородом можна у мобільному застосунку залізниці. Вартість поїздки 745 гривень. Оновлюємо випуски менше ніж за годину розлоги випуск, а на початку кожної години коротко головне на ранок до вашої уваги. Доброго ранку, ми ваша точка опори, прямуйте з нами далі.